Всім привіт, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також, друзі, за ваші лайки і коментарі. Отже, робота в Німеччині для українців без знання мови, де можуть працювати біженці з України і не тільки біженці з України, а взагалі, наприклад, біженці чи люди, які тільки приїхали до Німеччини, не мають мовних навичок. Звичайно, в новій країні може бути важко з різних причин, невдалі спроби адаптуватись, невміння знайти спільну мову, безумовно, влаштуватись на престижну роботу за кордоном в Німеччині з високим заробітком неможливо без знання мови. Однак, якщо у вас виникає саме потреба в роботі з метою отримання прибутку, то це цілком і реально. При цьому потрібно, звичайно, розраховувати, що праця буде фізично важкою, подекуди дуже складною. Тут, друзі, йдеться про вакансії на складах, заводах, магазинах, в сфері прибирання, прибирання приватних осель або офісів, тобто такі вакансії, де потрібна саме робоча практика, а не спілкування. Також, якщо ви мали певну кваліфікацію в Україні і хочете знайти чи продовжувати, так скажемо, працювати в тій же сфері в Німеччині, це, друзі, також можливо, потрібно підтвердити та перекласти документи про освіту німецькою. Після цього слід освоїти мову на рівні хоча б бе один. Ось такі професії, як вчитель чи лікар, чи гуманітарний напрямок, тут вже висувається потреба саме в знанні мови на рівні це один. Точно встановити рівень вам допоможе іспит із німецької мови від А один до С два для українців в Німеччині. Прибирання. Для цього не потрібні попередній досвід або спеціальні навички. Крім того, в сучасних компаніях відбувається перехід на обслуговування машин, коли саме прибиральник не все робить самостійно, а використовує, наприклад, посудомийну машину чи робот-пилосос. Різноробочі вакансії, сюди входить промисловість, виробничі підприємства, також фабрики і склади. При цьому потрібно розраховувати, що робота, звичайно, у вас буде, у вас буде стабільний дохід, але це буде фізично важко. Звичайно, все залежить від також вашої посади. Перевезення в сфері торгівлі. Приватним підприємцям та логістичним компаніям завжди потрібні водії для доставки продуктів харчування, робочих товарів, професійного обладнання тощо. Робота на будівельних майданчиках. Будівельна галузь передбачає, звичайно, широкий спектр професій від дипломованого спеціаліста до простого робітника. Варто враховувати, що така робота найчастіше носить сезонний характер, тому взимку заробітку може бути більше, ніж влітку, або не бути зовсім. Робота в супермаркетах. Можна влаштуватись також вантажником, сортувальником, розкладати товари або пакувати продукцію. Знання мови не потрібно.
Готельно-ресторанне господарство. Маючи певний досвід, можна розраховувати на роботу офіціантом і хороші чайові. Без цього можна влаштуватись також на кухню посудомойкою або прибиральницею. Сільське господарство. Спектр професій надзвичайно широкий, робота в теплицях, збір врожаю, догляд за тваринами. Такі вакансії є завжди, але претендентів на них, звичайно, завжди мало, так як робота буде фізично дуже важкою. Промислові підприємства, їх найчастіше шукають механіки, слюсарі, електрики та монтажники. Збільшується кількість вакансій, відрізняються вимоги до співробітників і, відповідно, зарплати. Друзі, ось така важлива інформація для українців в Німеччині. Також нагадую, що я залишаю посилання на сайт, де ви зможете скористатися спеціалізованим порталом. На сайті створили розділ для українців, де описані всі вакансії українською мовою. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. До зустрічі!